Приїхала сюди до Зимної Води через те, що займаюся активною підтримкою і допомогою тим людям, тим дуже небайдужим людям, котрі роблять надзвичайно важливу справу. І намагаюся всіма зусиллями їм допомагати, привозити ті речі, котрі вони використовують для пошиття тих чудових берців.
Їдемо якраз з.
Так, я вже не закрию.
Я дивлюся, дивіться, ми відвозили машину, відремонтували. Привезли.
Не буде, тому що
Ми вже пошили 163 пари. На мороз вони розраховані на мороз. Практично ми робили два види. Перші робили з хутром, а потім почали робити подвійну шкіру. Але коли прийшли професійні, мається на увазі армійські хлопці, там і навіть вищих чинів, навіть з розвідки вони нам підказали, що берці має бути тільки подвійна шкіра. Чому? Бо коли хутро, воно намокає, 3 доби не висохне і хлопці дуже сильно мерзнуть. І ми почали робити її з подвійної шкіри. Якщо ви бачите, гляньте, що вона є дійсно з подвійної шкіри, і то з такої високоякісної доброї шкіри. І зато воно навіть коли він намокне, моментально він висихає. Ми ще їм даємо такі натовські вставки. То не кожному, звичайно, вони витягають вологу і тримають тепло. І практично, що коли в тих вставках і в тих вони витримують дуже високу температуру. Вони в нас обходяться досить, досить дешево. Чому? Бо шиємо самі, шиємо на волонтерів таких безплатно. Якусь частину, правда, ми платили, але все рівно основна маса пар ми виготовили безплатно. Хлопці, чоботярі, ми об'яснили ситуацію, вони так з розумінням то сприйняли і шиють безплатно. Добрі майстри, ми їм дуже вдячні.